Перший національний і Громадське телебачення презентують лінія спецзв'язку для Сергія Курченка.
Мішок для грошей. Порожній.
Слідство.Інфо навідалося в конвертаційний центр, куди торговці телефонними картками звозили мільйони готівкою.
Ну, он не как банк працював, он як конверт працював.
Як конверт, да?
Сегодня никаких схем в Київенерго не присутствует.
Дорогі кіловати. Чому кияни повинні переплачувати донецькому олігарху за світло і гарячу воду, якої немає?
Удар від зіткнення автомобілів був настільки сильним, що «Жигулі» та «Тойоту» віднесло один від одного на відстань понад 50 метрів.
Життя за пляшку.
Він поступив в важкому стані, загальмований, був запах алкоголю. Я суб'єктивно його відчув.
Чи покарають п'яних любителів швидкості, які відправили на той світ рятувальника та скалічили його сім'ю? Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу о 20:00.